Перше, про що можна говорити в контексті останніх рішень міністра, що йому абсолютно начхати на корпоративну реформу. Він, вочевидь, бачив, що наглядову раду виключно в місії того, що ця рада звільнить Безрукову, йому не доведеться цього робити самому, не доведеться втягуватись в баталії, що ви з'ясовувати, хто з них зрештою винен в тому, що є не, не постачання там зброї, а яка ефективність роботи агенції, хто на кого тиск при а, вирішенні а, того чи іншого питання, тому що Безрукова інтерв'ю мені каже, що на неї чи тисли топ-посадовці при ухваленні рішень щодо певних контрактів. А інша справа там, чи будуть цьому докази чи ні, але, в принципі, таку версію я допускати можу, так само, як і версію того, що а, інформація щодо а, заявок певних спецімпортерів могла витікати з Міністерства оборони на користь інших спецімпортерів. Ну, а ми наполягали і взагалі на створенні наглядових рад, ще до, до як був, був Умеров і прийшла на цю посаду Безрукова, саме задля того, що якщо буде отакий конфлікт, не було можливості в міністра тиснути на керівника агенції, щоб рішення щодо продовження контракту чи розірвання контракту ухвалювала наглядова рада, яка складатиметься з незалежних представників іноземних держав, незалежних представників держави, і вони консолідовано ухвалять е, таке рішення. А в цієї ради, яка працює два місяці, вочевидь, не було належних інструментів оцінити м, ефективність роботи Безрукової, щоб сказати, звільняємо чи а, там перепризначаємо. Тому було ось таке рішення. І в момент, коли ухвалюється рішення, яке не подобається міністру, міністр просто відкликає двох державних членів наглядової ради. При цьому ми досі не розуміємо, чи означає відкликання двох членів наглядової ради фактично припинення існування цієї ради. Більше того, ми не розуміємо, а, чи втратило від цього легітимність рішення наглядової ради про продовження контракту, чи а, рішення міністра про а, розірвання контракту має вищий статус порівняно з рішенням наглядової ради.
Пані Тетяно, ще такий момент.
І це створило якусь, ну, не, ну, дику е, колізію в умовах, коли ми щоденно маємо дбати про те, щоб контрактувати зброю і стежити за тим, щоб вона була вчасно поставлена. І відповідальність за це лежить зараз точно на міністрі, тому що саме він озвучив цю всю схему ось такого, таких пертурбацій.